28.05.2016 року приблизно о 9 годині 40 хвилин від диспетчера лінії 102 надійшло повідомлення про те, що за адресою вулиця Вахрушева, 28 сталося викрадення людини, а саме неповнолітнього хлопця 2000 року народження, якого насильницьким шляхом посадили в автомобіль марки ВАЗ-2104 темно-синього кольору та повезли в невідомому напрямку. Було відразу оголошено план перехват, були розставлені всі екіпажі по місту Кривий Ріг. Екіпажем 0214 було отримано орієнтування, і під час патрулювання свого району, свого квадрату, було виявлено даний автомобіль. Екіпаж відразу зупинив даний транспортний засіб, почав виясняти всі обставини даної події. В результаті в даному автомобілі знаходилось двоє чоловіків невідомих. Зараз проводяться невідкладні слідчі дії для з'ясування всіх обставин по справі.